Доброго вечора. З нами сьогодні гравець еф ка Мастер Олександр Алєксєєнко.
Добре.
Олександр, ви сьогодні крупно перемогли, вітаємо вас.
Дякую.
Скажіть пару слів о грі.
В принципі, налаштовувались на більш е, потужну гру, так як попередні були більш рівні ігри, то сьогодні розраховували на таке на маленьке наше дербі. Ну, вийшло так, що е, вийшла розгромна перемога.
Чи вигравали ви вже раніше з подібним рахунком в когось?
М, на- на- Напевно, в зимній період імперу.
Тобто це не, не, не вперше ви так крупно перемагаєте?
Е, Ні, ні, не вперше.
Чи здивував чимось суперник вас, бо ви добре знаєте один одного?
Якщо чесно, то не зовсім. Я так розумію, що у них нова команда, то хай хлопці трошки налаштовуються ще.
Останнім часом ваша команда виглядає досить потужно. В першому турі ви несподівано перемогли Оріон. Зараз вже впевнена друга перемога поспіль. Як вважаєте, в чому причина? Це робота на тренуваннях?
Так, так, це постійне тренування, те, що всі хлопці стараються вилажуватися на всі сто в кожній грі. Ну і саме головне, повторюсь, постійне тренування.
Що сказав вам сьогодні тренер? Як вас він налаштовував?
Сказав більше тримати м'яч, так як суперник давав нам грати. Сказав просто грайте в свою гру.
Ну і останнє питання. Після другої перемоги поспіль, як вважаєте, чи великі у вас шанси закріпитись наверху турнірної таблиці?
Думаю, що так, але я кажу, час покаже.
Добре, дякую вам. Щасти вам.
Да, дякую вам.